Доброї ночі, ми з України. Е, не знаю, таке коротеньке відео щодо майбутньої співпраці, а точніше відсутності майбутньої співпраці з іншими е, каналами. Ось вирішила записати. Давайте почнемо з трохи з іншого. Щодо певного часу, так, коли е, ми ставимо купол або молимося. Дивіться, ми не можемо робити це певний час, тому що це трохи недоцільно. Енергія розсіюється. І, наприклад, якщо реальний захист нам був потрібен, наприклад, о третій годині дня, а практику ми робили в десять, в одинадцять вечора, так, минулого дня, то такої сили вона, на жаль, вже не буде мати, тому що енергія розсіюється. Тому доцільніше, як на мене, це робити короткі відео, звернення, коли ось, дивіться, цей напрям, увага, закриваємо хлопців. Цей напрям закриваємо, ставимо куполи, захисти тощо. Щодо куполів на домівки, було таке цікаве питання, це як часто треба робити. Знаєте, якщо вистачає сил, то робіть це кожного разу, коли або інстинктивно ви відчуваєте небезпеку, або коли йде повітряна тривога, так, або хоча б один раз на день ставте захист та купол на домівку чи на населений пункт, ну як ви робите? То вже в кожного своє, так, нарабован, на, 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 напрацьований матеріал і певним чином. Тому і трохи воно не буде працювати, якщо, наприклад, ми з вами домовимось цей, давайте робити захисти о десятій годині. Ну добре, а якщо хлопцям буде треба, я ж кажу, наступного дня це. Вони не будуть чекати до десятої години. Бо навіть якщо в нашому з вами випадку це побачать е, тисяча, дві, десять тисяч осіб, і вони зроблять це саме тоді, коли це потрібно, ось, то це буде набагато, набагато сильніше і потрібніше, і доцільніше. Ось. Щодо того, що я казала спочатку. Я прийняла рішення припинити співпрацю з каналом «Мій світ» після останнього відео через політичну ангажованість, яка стала очевидною і нічим не прикритою. Так? Ви мені багато разів писали, я таки зайшла туди, почала читати коменти, і саме Дивне для, для типу незаангажованого каналу було те, що коли людина не згодна була зі словами експерта, так, адміністрація каналу підсовувала людині якісь ссылки на сімнадцятий або там якийсь волосатий, волохатий рік про людину, що вона колись сказала. Ніби це підтверджує. Тобто канал не заінтересований в правді, а заінтересований в певному, в певному представленні ситуації в якомусь світлі. Я, ну, для мене це бруд. І я так і написала Оксані, що я не хочу більше в цьому працювати. Ще вони вкрали мою фразу «Україна перемогла». <laughs> Ось. Але то таке. Я не хочу бути в цьому бруді. Просто. Тому що коли е, ти ні від кого не залежиш, коли ти маєш можливість думати, казати і бачити е, те, ну, коли ти вільний в своєму баченні, це є найцінніше. А зараз це вже починає мені нагадувати е, підготовку до політичної гонки. І я навіть знаю, хто кого з ким стравлює. Тому що експерт дуже пропагандує е, Петю, і тому є думка, що, крім всього іншого, виступ був сплановано саме для, ну, для діяльності е, заради Петі проти е, Васі, наприклад. Хоча Вася в президента і не мітить. Я подивилася на це і зрозуміла, що в бруді я приймати участь не буду. От такі от новини. Я думаю, що і вам також по барабану певним чином, тому що я все одно залишаюся з вами. Просто дуже, я дуже розчарована насправді. Ось. Я не думала, що, скажімо так, що політика ну, настільки може бути більш важливою, ніж правда. Хоча, ну, це я міряю по собі. Така тема. Неприємна, але хотілося вам розказати. Ось. Можете написати, що ви думаєте про це, але я просто повідомляю, що я е, вже написала і припиняю співпрацю з, за рахунок заангажованості каналу «Мій світ». Ось і все.
Ось. А щодо іншого, щодо іншого, то е, слідкуйте, будь ласка, якщо хтось зацікавлений саме за дописами, е, там хтось каже, в телефоні не показує, показує в телефоні. Просто там треба, ну, і дзвіночок щось нажати, ну, ця вся техніка Ютуба. І в дописи випливають першими навіть, ніж відео, якщо вони були раніше. А я в дописах пишу, де зараз, саме зараз, в цю, в цей момент, в ці години потрібен енергетичний вплив на хлопців задля допомоги. Ну, ви розумієте. Чекаємо гарних новин, ще більше гарних новин. Зрозуміло, що я не можу вам багато чого сказати, але у нас тут трохи прильоти, якщо що, не лякайтесь. Ось, тому я сподіваюсь, ми будемо разом допомагати нашим хлопчикам і дівчаткам, зрозуміло, що. Тому що вони реально молодці. Це просто шалений... Ну, а ви ж пам'ятаєте, декілька днів штормило всіх от людей, котрі енергетично підв'язані, так, під всі ці енергетичні потоки. Нас штормило, штормило і штормило, тому що йшла зміна енергії. І нарешті це сталося. Тож чекаємо на то, що буде. Ось. А я сподіваюся, вам вистачить і мене самої. Якщо що, ви просто можете <laughs> мені цей, скажіть мені, скомпонувати питання, на які я буду вам відповідати. Як завжди, ось і я в форматі бліцу, як в нас вже було, випишу певні питання та дам відповіді на них. Ось. Що ще хотілося сказати? А, і користуючись нагодою, хочу вас попросити, ну якщо вже сила загальної думки у нас така велика з вами, побажайте мені завагітнити і народити здорову дитину. Дуже хочу дитину. Дуже. Ось. А так, всім тихого вечора, русні побільше двохсотих. Ось. Я думаю, до ранку в нас будуть е, ще купа новин. Правда, я не певна, що нам їх викладуть, але по картах я бачу, що е, і Херсонський напрям, і Запорізький напрям, окрім тих, так, Харківського та Донецького, котре нам, про нам, про котрі нам кажуть, ще Херсонський, Запорізький напрями, е, частина Миколаївської області. А ці напрями також вони рухаються і рухаються дуже гарно. І це відбувається, до речі, зараз. Тому можете накрити захистом та помолитися за хлопців. Але все одно от ідею конкретної години я не підтримую, тому що, кажу ж, енергія все одно вивільниться. Так, вона прибуде до тих, кому треба, але це може бути, ну, не то, що невчасно. Є все ж таки момент, коли це доцільніше. Ну, зрозумійте мене правильно. Ось так. Буду йти відпочивати. Може бути і тиха ніч. <laughs> Сподіваюсь, у вас буде тиха ніч. І ще одне, до речі, забула. Я закликаю всіх, хто дивиться, якщо у вас ще залишається енергія після практик, після того, що ви робите для наших хлопців, будь ласка, ставте купол на Харків. На Харків та на неокуповані частини Харківської області, де часті прильоти, де дуже голосно, де дуже жахливо. Харків треба закривати. І наразі ми можемо з вами допомогти в тому, щоб більше ракет повернулось до Білгороду. Ставте, ставте, уявляйте собі е, дзеркало. Хай воно відбивається від дзеркала і повертається до тих, хто послав ці ракети. Ось так от. І ще одне. Пропоную на ваш розсуд ввести нову мислеформу, так? Всі полонені повернулись на Україну, в Україну, перепрошую, на територію України живими, здоровими. Всі полонені. Ви розумієте, про що я? Я не знаю, як це скоротити. Можливо, в когось будуть думки, напишіть мені в коментарях, так? Ось, але не тільки бійці Азову, всі інші, нас багато полонених. Але ось треба створити ще одну мислеформу щодо того, що полонені повернулись на територію України живими. Ось. Я сподіваюся, що ви мені подасте ідеї. Ну і можливо, у вас буде ідея, як це скоротити. Але завжди пам'ятайте, що Всесвіт не відчуває частину «не». Так? Тому інколи, коли я читаю, мене немає часу на все відповідати, але я бачу, що коли там, скажіть так, Рос... було щось таке, Росія не зможе втримати.
Не втримує якийсь там населений пункт. Розумієте, Всесвіт не чує частину «не». Ні. Тому виходить для Всесвіту, що ви сказали, що Росія втримає. Тому краще казати, що Росія втратила. Ось так от. Ось. Доброї ночі всім. Всім тихої ночі. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте щодо співробітництва, тому що я ж кажу, я в болото, я в грязюку лізти не хочу, ще й там якісь пришелепкуваті, оцей е- Оксана, я ж, я ж відкрив, відкрита перед людьми, вона пройшла е- момент, що мені запропонували йти в політику, і хтось підхватив і сказав, Боже, та Настя ж буде виправдовувати Арестовича, тому що е- вона йде, хоче йти в політику, в депутати, і що їй це потрібно. Я як подивилася, я думала, Боже, бляха, ні-ні-ні, все, все. Я більше в цьому не хочу приймати ніякої участі. Я можу бути радником якоїсь людини, якої, якій я буду довіряти, але в політику, в це гівно я лізти не хочу. Слава Україні! Віримо в Зе Ес У, захищаємо Зе Ес У. Давайте поставимо захист на Харків, Харківську область, тому що обстріли шалені. Я думаю, ви сперечатися не будете з тим, що зараз сильно потерпає Харків. Ось, більше, ніж Миколаїв, тому що ми змогли відштовхнути лінію фронту, і в нас вже не так гостро, насправді це. Так, є прильоти, але не в тих масштабах. Тому давайте закриємо Харків, і Україна перемогла, наші тимчасово полонені вже повернулись на територію України, України живими до своїх сімей. Слава Україні!